Там, де болить серце.
Є правило, якого вона ніколи не порушувала – не закохуватися в студентів. Він увійшов до аудиторії останнім. Вона побачила шрам раніше, ніж обличчя. Тонкий від скроні до щелепи. Кульгавість, обережність у рухах. Пахло дощем і крейдою. Їхні погляди зустрілися, і вона зрозуміла. Правило тріснуло, як тонке скло. Тихо, але боляче. І з тріщиною просто крізь неї. Його прізвище у списку було 15-тим. Артем К. Сидів на третій парті від вікна, тримав ручку лівою рукою, хоча було видно, звичка права. Коли писав, пальці ледь помітно тремтіли. Рубець на руці, рухи обережні, як у людини, що звикла рахувати біль. Мирослава пам'ятала себе іншою, сміливішою. До історії з колегою, який тихо присвоїв її напрацювання, подав статтю під своїм ім'ям і ще й посміхнувся: так буде краще для кафедри. Вона вивчила один урок – не довіряти там, де є влада. Її скепсис тримав дистанцію краще за будь-які правила. Після першої пари він залишився. «Можна запитання?» Голос низький, спокійний. «Ви сказали, що моральний вибір завжди містить тінь. Це як?» «Як зараз», – відповіла вона, не дивлячись прямо. «Ми часто розуміємо, що правильне рішення не зробить нас щасливими, але все одно мусимо його прийняти». Він кивнув. Пальці стисли край столу. Вона відчула, як у скронях забилося надто швидко, надто голосно. Він не шукав близькості, шукав сенсу. Сперечався обережно, але точно. Інші ловили слова, він – підтекст. Одного разу допоміг донести стос підручників, поставив на стіл і відступив, тримаючи дистанцію, ніби між ними справді стояла невидима межа. Одні іншій кивали у коридорі, як люди, яким є що сказати, але вони поки мовчать. Коли в аудиторії стало холодно, він поклав на її стіл чашку. «Без цукру, ви так п'єте». «Артеме, не треба. Просто чай. Просто не можна». Вона повернула чашку, але тепло від кришки ще довго залишалося на долоні.
Того вечора вона сиділа в порожній аудиторії, слухаючи, як у батареях стихо потріскує метал. «Просто не можна», – повторювала в думках і не вірила собі. Артем ішов на пари, щоб не думати про фронт. Стіни університету пахли миром, пилом, кавою, чужими розмовами про буденні дрібниці, але всередині постійно звучало ехо. Свист снарядів, коротке «ліво» від побратима, темрява санітарної машини. Він ніби жив у двох мовах. В аудиторії говорили майбутнім часом, в ньому досі відлунював наказовий. Мирослава була єдиною, хто не ставив зайвих запитань. Її спокій ранив і зцілював одночасно. «Я відрахувався», – сказав він на консультації. «Контракт закінчився, але пропонують новий». Мирослава мовчала. «Я піду, не можу інакше. Твій вибір. Єдиний, із яким зможу жити. Тоді бережи себе». Він кивнув і вийшов. Вона стояла, стискаючи край столу, поки не відчула, як знову пульсує у скронях. На дошці лишився напис: «Обов'язок і серце. Де проходить межа?» Тієї ночі вона відчинила ноутбук і відкрила список груп. Його ім'я мерехтіло поруч із клавішою «Видалити». Вона закрила кришку, так і не торкнувшись. Восени вона побачила його ім'я під дописом волонтерки. Потрібні донори крові для Артема К. Її накрило хвилею холоду. Вона вийшла з трамваю, не думаючи куди. Під дощем, лікарня, антисептик, запах ліків, люмінесцентне світло, що робить усіх блідими. «Привіт», – сказала тихо. Він не обернувся. Не треба було приходити. Голос стиснуло. «Я здала кров. Твою групу». Він обернувся. Очі темні, пусті. «Навіщо?» «Бо інакше не зможу спати». Він заплющив очі. Губи тремтіли. Вона залишила книжку на тумбі, закладку на сторінці 143. На клаптику паперу «Поверну, коли прочитаєш». На виході вона сіла на холодну лавку під навісом. Пальці не слухалися, телефон вібрував у кишені, але вона не відповідала. В небі низько летіли круки. Вперше за багато років їй було страшно не за себе, Вона приходила кожного дня. Спочатку мовчки, потім з яблуками, з теплими шкарпетками, згодом з голосом. «Ти можеш не говорити», – сказала якось. «Я просто почитаю». Він зітхнув, не обертаючи к столу. «Робіть, що хочете». «Вже роблю». Наступного дня він слухав довше. Одного разу він зірвався. «Ідіть, я не просив». Вона не рушила з місця. «Добре, якщо скажеш вдруге, піду». Він мовчав. «Ну от», – прошепотіла, – не зміг. Він відвернувся і вперше ледь помітно всміхнувся. Мати спочатку дивилася насторожено, потім зітхнула. «Коли ви тут, він спить спокійніше. Я буду приходити», – сказала Мирослава. «Навіть якщо він злиться». «Він злиться не на вас», – відповіла мати, – «на те, що живе не так, як звик». Того вечора, виходячи з шпиталю, Мирослава зупинилася біля кіоску і купила записник з грубого паперу. На першій сторінці написала «Не можна». Закрила і поклала в сумку. На кафедрі говорили. Кажуть, вона до студента в шпиталь бігає. У коридорі її зупинила колега. «Ти розумієш, що все це погано закінчиться?» «Для кого?» «Для тебе». «Вперше не страшно», – відповіла і пішла далі. Її викликали. Коротко. Або робота, або він. У кабінеті пахло кавою і чистими папками. Мирослава взяла аркуш, написала заяву. Папір пах чорнилом і свободою. Того вечора вперше за довгий час спала спокійно. Реабілітаційний центр стояв на пагорбі, де вітер чіплявся за сосни. Артем навчався ходити. Крок, тростина, вдих. Вона чекала біля вікна, рахуючи його кроки на подвір'ї. «Знав, що ти прийдеш», – сказав він, не озираючись. «Я думала не приходити, а вийшло. Вийшло по-справжньому. Я перевівся на заочне в інший університет. Вже вирішив? Так. Тепер ми нікого не підставляємо». Мирослава кивнула. «Дякую». «За що?» «За те, що живий». Він зробив крок ближче. «Без мене не зміг би. А я без тебе теж». Вона торкнулася його щоки, там, де шрам. Він закрив очі. Короткий, тремтячий поцілунок, як дихання. Справжній.
Вони бачились не кожного дня. Обирали. Кав'ярня біля парку, дві чашки без цукру. Мирослава писала розділ дисертації, Артем учився на заочному. Іноді сперечалися про книги, іноді просто мовчали. Одного вечора він дістав її записник. «Можна ще рядок? Додай». Він написав: «Можна, якщо разом». Поглянув їй в очі. «Будь». «Буду», – сказала вона. Вони торкнулися лобами, світ став тихим. Минуло кілька місяців. Мирослава виступала на невеликій науковій конференції. Тема «Етика відповідальності у кризові часи». Вона говорила спокійно, без великих слів, про вибір, який не робить щасливим, але рятує людяність. В кінці поглянула в зал і побачила його, стояв у проході, спертий на стіну. Вони не усміхнулися, просто перезирнулися, ніби домовилися про щось давно обом відоме. На дошці в порожній аудиторії, де колись читала лекції, хтось лишив крейдою «Можна, якщо кохаєш». Мирослава провела пальцем по рядку і не стала стирати.
Каштани розквітли. Вони йшли алеєю біля університету, де колись уникали поглядів. Пам'ятаєш, я казала, по-людськи не можна. Пам'ятаю, помилялась. Їхні руки з'єдналися. Навколо пахло дощем і крайдою, як тоді, і трохи більше.